Heard it from a friend, she was in our bed, should've known better. Said it was the truth, she came on to you, yeah, but you let her. Knocked me over 10 feet forward. Never knew I could.
Всім привіт! У мене сьогодні, як завжди, повний хаос, повний треш. Відпочивали всі вихідні та навіть більше. Тому будемо сьогодні все-все прибирати. На кухні також купа помитої, купа немитого посуду, <laughs> словом, багатенько роботи. Буду сьогодні прибирати всі декорації з Хеллоуіну, тому що вже все. Хочу вже, щоб чистенько було прибрати, залишу тільки ось такі осінні композиції і все. Також не знаю, що зробити з цими коробками, тому що якщо я їх повикидаю, Єва буде на мене сваритись. Ну, поки хай стоять. Це посилка, яку я вам потім покажу в якихось наступних відео. І тут у нас теж, як завжди, буду все прибирати хеллоуінське, прибирати Євині іграшки. Тут, до речі, не так багато, <laughs> як може здаватись. Тут лише один контейнер розсипаний і якісь поробки я виробила. І, звісно, ліжко завжди, ось коли ліжко в такому стані, завжди здається, що прям такий безлад, <laughs> такий безлад, що прям жах. Боже, я вже мрію, коли ми вже купимо тут Єві ліжко, яке не треба буде складати, розкладати, і буде завжди охайненько, навіть з постілю. Що ж, і, звісно, ось цю всю паутинку теж треба поприбирати. Так що роботи сьогодні багато. Будемо прибирати, почну зі спальні.
One, but you're
Коли потрібно прибрати все-все приміщення, я зазвичай починаю зі спальні. Кухню завжди залишаю на потім, в саму останню чергу, тому що якщо почати з кухні, то там можна і залишитись, і нічого взагалі не встигнути. Тому починаю зі спальні, я люблю її спочатку привести до ладу, закрити і потім далі рухатись по всім приміщенням, по колу, можна навіть так сказати. Взагалі у нас в спальні стоїть лише ліжко, зараз стоїть ще тумба з телевізором, але це тимчасово, поки в нас в вітальні нема дивану, а так взагалі тут цього не буде. І ми Так як маємо тут лише ліжко, завжди умудряємось таке тут наробити <laughs> буквально за вечір або за вихідні, що просто такий просто бедлам, <laughs> що просто не хочеться сюди <laughs> заходити, заплющити очі тільки і все. Але насправді варто прибрати лише ліжко, і все стає на свої місця, вже зовсім вже охайненько і красивенько. Я в минулих відео показувала розпаковку постілі. Це Охра Home, це український бренд, яким я неймовірно задоволена. Єдине, що все ж таки ось такі простирадла мені, простинки точніше, мені не подобається. Я люблю для свого ліжка обирати на резинці. Просто так як тут був комплект, <laughs> то я вирішила застелити, але в подальшому використовувати, напевно, її не буду, і вона перейде, напевно, до Євиної кімнати. А з резиночками мені набагато простіше, тому що, як ви бачили на початку відео, там з однієї сторони прям все було, <laughs> там майже на матрасі хтось спав. Але так, дійсно, це кожну ніч, якщо немає ось такої резиночки, то <laughs> хтось один або навіть двоє людей, якщо була якась така безсонна ніч або ще щось, ми любимо крутитись у вісні, тому обов'язково ми прокидаємося <laughs> майже на матрасі. Тому нам обов'язково потрібні ось ці резиночки, і так набагато простіше застеляти. Бо якщо, бачите, немає, то я просто бігаю по різним кутам, <laughs> починаю це все заправляти. А так хоп, і все готово. Тільки застелити постіль і все. Показувала також раніше, що я використовую саме для спальні ось такі серветки. Мені так набагато простіше, тому що спальню я протираю майже, не кожен день, а кожні 2 дні, це точно. Тому що, по-перше, зараз у мене такі подушки, що з них просто лізе неймовірна кількість якогось мотлоху, і треба ще частіше зараз прибирати. І дуже багато тут поверхонь, у нас ліжко-подіум, тому є що прибирати, 3 підвіконня, тому набагато мені зручніше ось такі промочені серветки з таким, як знаєте, пронто промочили. Ось, але дуже швидко, так, напевно, 3 серветочки в мене виходить на це ліжко, дуже швидко, <laughs> дуже зручно мені це робити. Не знаю, чи користувалася я б ними, якщо б у мене була така звичайна спальня, там ліжко і 2 тумбочки, не знаю, чи б я так робила. Але насправді це зручно, що ти не ходиш там з тазиком, з якоюсь водичкою або з засобами, ти просто там взяв, протер і забув.
Як на мене, це економить багато-багато часу. Зараз уже я буду прибирати цю зону. До речі, коли прибираю у спальні, я її закриваю, щоб туди вже ніхто не заліз, хоча сьогодні вдома нікого немає, але тим не менше <laughs> звичка така є. Пилосос я поставила знову на зарядку, щоб він мене не підводив, тому що іноді, якщо його так швиряти десь під рукою, щоб він був, то потім може статись така неприємність, що десь у кінці прибирання, коли ти хочеш все робити, то він може розрядитись. Тож я після кожного разу використання ставлю його знову на зарядку і потім йду і прибираю далі. Прибираю всі привиди, ці гілочки буду я викидати. До речі, мені дуже зручно, що я у приватному будинку, я зараз просто виходила і всі ці гілочки кидала просто з балкона, а потім уже, виходячи на подвір'я, я все це порозбирала. Але <laughs> прикольно, що ти просто можеш вийти, викинути, тобі ніхто із сусідів нічого не скаже, тому що це твоє подвір'я і твоє сміття, і тобі з ним тільки розбиратись потім. Але все одно було доволі зручно. Тому зараз я прибираю всі ці привиди, вирішила їх зберегти на наступний рік. Вирішила, що раптом вони мені все ж таки знадобляться. Всю павутинку я викидаю, вирішила її не збирати і не морочити собі голову, тому що її дійсно доволі багато. А на таких деревцях я її так дуже сильно <laughs> розтормошила, тому, в принципі, не було ніякого бажання у мене її знову збирати і складати в пакетик. До того ж, у мене її і залишилось доволі багато, бо ми купили з Євою дві білі і одну чорну, такі пакетики, тому там <laughs> ще є один пакетик білої і чорної, тому точно вистачить на наступний рік з головою. Тому ось так беру, викидаю. Це моє кашпо, яке раніше було з дуже гарною квіткою, але війна знищила повністю всі мої рослини вдома, тому в мене залишились лише ті, які вижили, тільки ось такі монстери, і ось фікус стоїть на підвіконні зараз, трошки <laughs> один листочок з нього видно, і все, більше ніяких рослин у мене не залишилось тих, що було. А в мене були доволі капризні рослини, яких треба постійно поливати, постійно за ними доглядати, зволожувати, тому, звісно, вони, напевно, за перший місяць повністю здулись, повністю. Бо дуже шкода мені, і я поки що нічого не купувала і задумуюсь про це, напевно, після Нового року, тому що все ж таки <laughs> зараз дуже-дуже багато витрат різних, ще треба меблі купити, котик у нас з'явиться, багато чого купуємо для нього. Ось, тому дійсно це не першочергово зараз, але я дуже люблю рослини, і у мене така Є не те, що мрія, але те, як я бачу взагалі свій будинок, це такі міські джунглі, але, можливо, без перебору, тому що я раніше хотіла прям повністю обсипати себе рослинами, а зараз я вже так трошки <laughs> помірковано про це думаю. Ось, але все одно іноді в мене трапляються <laughs> моментами такі думки, а ось сюди б, і сюди, і сюди б я поставила. Але поки що тримаю себе в руках. Зараз поки що дійсно не до цього, не до посадки нових рослин. Так, тепер переходжу до цього куточка. До речі, всі ці гарбузики внизу, крім там маленького такого <laughs> сфори, мені люб'язно дала моя подруга. Вона їх взяла <laughs> у бабусі свого чоловіка, вони їх вирощують. І скоро у мене буде купа рецептів з цих гарбузів. Теж пам'ятаю, в якомусь ролику я розповідала, що я люблю робити так, люблю скуповувати купу гарбузів на Хеллоуін, щоб це було як декорація, у мене багато місця, багато куди це можна поставити. А вже потім, коли я все це прибираю, я так беру по гарбузику і починаю готувати різні страви. Здебільшого вони йдуть на перший поверх до батьків мого чоловіка, хто не знає, вони живуть на першому поверсі, ми на другому. Тому що ми не дуже любимо гарбуз, а тато чоловіка любить його, і особливо, якщо це якийсь тортик, якесь щось солоденьке, то обов'язково любить це з'їсти, любить і гарбузову кашу, тому я щось готую і спускаю це на низ. Але, напевно, в цьому році щось і залишиться і нам. Щось придумаю таке, щоб і нам сподобався якийсь рецепт, якийсь, щось потестую, подивимось, буду шукати, тому що гарбузів дійсно багато, тому і ідей багато. В цьому куточку мені дуже хочеться зробити якусь тумбочку для моїх платівок, для програвача. Тут якраз розетка, і ми взагалі саме тут його і вмикаємо <laughs> зазвичай, тому що до Хеллоуіну, коли тут ще не було ніяких декорацій, то ми тут його ставили, і було доволі зручно. І мені тоді прийшла ідея, що, можливо, тут якось і організувати йому своє місце, щоб у нього були платівки, тут все під рукою. До речі, моя сестра сказала, що платівки не можна, щоб вони лежали, вони мають стояти, тому що якщо вони лежать один на одному, то вони псуються. І це мене так більше підштовхує на те, <laughs> щоб поскоріше придумати тут якусь тумбочку спеціальну, якусь гарну. І якщо у вас є якісь на примітках якісь тумбочки саме для мого програвача, я буду дуже рада, якщо ви мені поскидаєте такі варіанти. Можна навіть в Instagram в Дірект написати.
Так, тепер я переходжу <laughs> знімати павутину з цього нашого аркадного автомата. Ми хочемо його дуже сильно залишити саме у вітальні. Ось цей стелаж з фігурками, скоріше за все, піде до чоловіка в кабінет, а аркадний автомат залишиться у вітальні, тому що він крутіше за приставку <laughs> об'єднує тут всіх. І я граю, мені тут є деякі мої улюблені ігри, і Єва так само, а Єва, якщо виросте трошечки ще більше, то там ще більше буде ігр, які вона полюбить. Тому у майбутньому сам аркадний автомат стане на місце цієї вітрини, а вітрина піде до чоловіка в кабінет. До речі, чоловіка в кабінет я не прибираю доволі часто, я прибираю, напевно, його раз в півроку, а так він прибирає його сам, і я туди не сильно хочу втручатись. Іноді просто <laughs> прибираю самі стелажі, коли бачу, що він уже так уже їх там наклав всього, що просто неможливо. <laughs> Тому я прибираю вже саме таким генеральним прибиранням, а він так саме якийсь пил, пилососить там абсолютно сам і слідкує там за чистотою. Тому <laughs> хоча б однією кімнатою менше для мого прибирання, вже краще. Що ж, тут я буду прибирати лише павутину і такою мітьолочкою зніму пил. А вже, до речі, взагалі про вологе прибирання сьогодні взагалі його не буде, тому що я не встигну. У мене всього тут годинка до того, як я маю вибіжати на зустріч з подругою, то вирішила вам швиденько познімати. Тому вологе прибирання точно я не встигаю, це буде в якісь інші дні. До речі, для тих, хто боїться ось таких відкритих шаф, я скажу, що я доволі рідко його прям промиваю, щоб все дістати звідти, промити всі полички, книжки. Ні, я таким не займаюсь. Я беру просто цю мітьолочку і проходжусь по всім поличкам, по всім книжкам, і цього мені достатньо. І раніше, коли у нас був єдиний коридор, у мене ця мітьолочка стояла у вільному доступі, дуже швидкому доступі до цього стелажу, і коли я там проходила і бачила, о, вже трошки насіло, то я, <laughs> маючи одну хвилинку часу, могла швидко так пробіжатись, все тут отак от почистити, як я роблю це зараз, і все, і можна було десь раз на 2 місяці робити от саме вологе прибирання, цього достатньо. Тому що коли отак от смітаєш пил, його потім дійсно немає. Там буквально там, коли бачиш, <laughs> прибрав, і цього достатньо. Але головне, щоб оця мітьолка була в доступі, щоб ти не бігав за нею кудись, а ось там пройшов, там щось замріявся, там каву, наприклад, п'єш, і так, ну, нема чого робити, <laughs> візьму, пройдусь. Тому що ти, коли бачиш це, воно тебе не відпускає, тобі хочеться вже швидко <laughs> прибрати той пил і забути. Це дійсно працює, коли мітьолка поруч.
Тому я, напевно, десь там її пристрою, <laughs> десь збоку, щоб її не було видно. Так, тепер переходжу до Євиної кімнати. Також не буду тут робити сьогодні вологе прибирання, просто приберу іграшки, павутинку та застелю постіль. І на сьогодні цього дійсно буде достатньо. Єва, до речі, спить уже сама, як я і думала, <laughs> як ми і практикували це ще до війни, коли вона пішла перший раз в садочок, що вона буде настільки втомлюватись, що не буде прокидатись вночі і кликати мене. Що ось саме ось ця втома від садочка, вона буде <laughs> настільки великою, що їй треба буде організму саме встановлюватись і не буде часу, щоб прокидатись і дивитися, що мами немає. Так воно і сталося. Іноді дуже-дуже рідко, там в 6 ранку вона мене може покликати, а так цього немає, <laughs> сплю вже з чоловіком в спальні. А просто от дійсно іноді може сюди прийти. До речі, <laughs> також почала практикувати свої ранні підйоми, встаю в 7:30, і у мене була така задумка, щоб побути трошечки, хоча б півгодинки до зборів, там Єви в садочок і так далі, трошки побути на самоті, <laughs> але мені це не вдається, тому що буквально там пару разів вдалося, але так <laughs> я тільки йду в душ, я вже чую: мама, <laughs> Єва прокинулась, все, треба щось робити якось по-іншому, зважаючи на те, що твоя дитина прокинулась. А так я думала, я, може, там схожу в душ, позаймаюсь, якийсь, може, стретчинг якийсь зроблю собі, сніданок там <laughs> в тиші. Ні, такого немає. Буквально пару разів мені вдалося, а так ні, вона якось чує вранці шум. І я думаю, що вона сама вже адаптувалась до ранніх цих підйомів, тому трошки раніше мама встає, і вона це чує, і сама починає прокидатись. Але насправді, коли вона так само прокидається десь о 7:30, то у нас ранок перед садочком більш такий душевний, більш сімейний, і нема такого, що ой, ми тільки продрали очі і галопом біжимо в садочок. І вона, звісно, там плаче, що там не може там <laughs> розстатись з мамою. А тут якось виходить так, що ми доволі такий великий шматочок ранку проводимо разом з якоюсь грою. Там я можу йти в душ, вона там з татом щось побалується, поробить. Ось потім я прийду, ми побалуємося. Якось така у нас атмосфера доволі мила кожного ранку, тому ну, це прикольно. Напевно, взимку, коли вже буде так темно ще вранці, напевно, такого не буде, а поки що є іноді сонечко вранці, то ми таким <laughs> займаємось. Ось.
Прибрала вже кімнату, нема павутини. Я думаю, що Єва навіть не помітить цього. Подивимось. Тут Єва грала в почтальйона, тут їй сподобалось, що в цьому табуретці є ось такий відсік, і <laughs> вона туди кидала листячко. І хотіла розказати, що цей табурет я купила за наводкою Ольги Чімич. Вона показувала на своєму каналі, де вона це купувала, і я вирішила також купити, тому що я дуже давно хотіла такий табурет для Єви, щоб вона щось приготувала тут на кухні і одночасно мати якусь як стрімянку для свого будинку. У нас стеля невелика і, повірте, ось ставши навіть на першу ступеньку, то можна дістати рукою стелю. Тому мені ось саме така штука дуже необхідна. Я не знаю, чому я раніше тягнула з покупкою, можна було купити ще коли Ікея у нас була, але я чомусь це затягувала, а потім все, <laughs> немає Ікеї і все пропало. Але це доволі непоганий варіант, це не Ікея, це українське виробництво, напевно, навіть краще, ніж Ікея, тому що це прям дерево. Вивітрюється запах олії дуже швидко. Спочатку приїхали, мені не сподобалося, що воно так тхне олією, але потім буквально день і все. Пройшов запах, я його вже не відчуваю, тому все супер. Можете переходити до неї на канал і подивитись посилання, де її можна купити. Що ж, я тепер розкладаю весь посуд чистий по місцям. І перед цим я розкладала посудомийку. Думала, може зараз показати вам її, так як обіцяла, але вирішила не показувати її з брудним посудом. Може, коли буде вона чистенька або пустенька, то я покажу, напевно, в якихось наступних відео. Але там насправді немає чого показувати, просто така найменша посудомийка, яка може продаватись, у нас там стоїть, просто підключена під розетку. І все. До речі, навіть мені <laughs> з одного боку і не віриться, наскільки швидко з такого безладу можна все привести до ладу. Дійсно, треба лише бажання, треба лише <laughs> ось цей час, хоча б одна годинка, щоб ніхто не заважав, швиденько все зробити і можна бігти по справам. Я взагалі не сильно переймаюся, що там десь щось в мене <laughs> може стояти і чекати мене, бо, наприклад, якщо дивились мої минулі відео, то тут якраз всі оці тарілки і всі штуки після того, як я тортик там зробила. На той час кухня була просто чистесенька, там також на відео це все видно. Потім ми з Євою побігли на всі дні народження.
Залишилися бабусі вдома на ночовку. Тато наш поїхав додому, потім ми з Євою прибігли, швидко покидали всі речі, наробили там сніданок собі, потім побігли в садочок, і ось я повертаюсь, і ось така картина мене чекає. В принципі, так як я зараз знімаю відео 3 рази на тиждень, то <laughs> дійсно цікаво так спостерігати, як все робиться у реальному часі. Щось встигаєш прибрати, а щось ні, і дійсно це <laughs> видно на кадрі. Я не сильно переймаюся, що десь я щось не встигла зробити, тому що ми приїхали, наприклад, від мами дуже пізно, я вкладала вже Єву спати і вже сама була після дороги від мами їхати до нас десь годину. Я за кермом, і це вечір, і вже такі втомлені були, що взагалі було не до чого. І звідки взявся <laughs> весь цей срач, я не знаю, якщо нас не було, <laughs> чоловік був вдома, наче теж особливо нічого він тут не наробив, але тим не менш чекало мене роботи багато.
With all that you do,
Ну що ж, все. Ввечері розставлю посуд помитий. Там білий шоколад, треба трошки більше часу просто на нього, щоб помити. А так, все. Зараз включу робот-пилосос, зверну килим. І в мене вже чистота, порядок, все гарно. Поки що ця композиція так залишиться. Так, там повиливаю бутилки, пляшки треба буде пожмякати і в мою зелену торбинку закинути. А так вже все охайно, слава Богу. Коридор залишився мені, і ванна кімната, це вже на наступні дні. Завтра вже буду це робити, сьогодні вже не встигаю. Все, це Євина кімната, все чистенько. Сюди, правда, пилосос я не буду запускати, бо я не впевнена, що він впорається. І мені треба буде потім ще на підвіконні поприбирати, бо там такі пакети, ще щось, те, що нам всякі родичі попередавали. То треба буде розібрати там фрукти, таке все. Все, і спальня моя. Все. <laughs> Ввечері прийду, буду займатися коридором, а завтра вже буду займатися ванною кімнатою і, напевно, ще чимось. <laughs> Подивимось. Все, я побіжала. Що ж, дівчата, я тим часом вже буду завершувати це відео, побіжу зі своєю подружкою на зустріч. Ми сьогодні домовились пообідати чимось смачненьким. Зазвичай я щось такого контенту в кафешки і зустрічі з кимось я викладаю все в Instagram, а на каналі такого <laughs> не було і, напевно, вже і не буде. Тому що це все ж таки про домашнє господарство, не хочу нічого мішати. Тому Якщо хочете дивитись, чим <laughs> я займаюся ще, то підписуйтесь в Instagram, буду всім рада. А тим часом буду прощатися з вами. На все добре, па-па!